Доброго дня! В програмному РРО Кашалот є можливість збереження залишку всієї готівки в касі для наступної зміни. У цьому випуску ми поговоримо, як це правильно відобразити в кабінеті користувача Cashalot. Увага на екран! Щоб зберегти готівку в касі для наступної зміни, необхідно зробити налаштування в кабінеті користувача Cashalot. У розділі «Всі каси», Налаштування, Залишок готівки в касі. Це можна зробити двома способами. Спосіб перший. В налаштуваннях у кабінеті користувача Cashalot можна активувати лише опцію «Залишати всю готівку в касі». Тоді, після закриття поточної зміни, вся сума залишку готівки буде зберігатися у програмі та переноситися до наступної зміни при її відкритті із операцією «Службове внесення». Контроль щодо ліміту залишку готівки в касі на кінець зміни не здійснюється, та при закритті поточної зміни операція «Службова видача» не буде виконуватись. Спосіб 2. Якщо в налаштуваннях кабінету користувача Cashalot для ПРРО буде одночасно встановлено ліміт залишку готівки в касі та активовано опцію «Залишати всю готівку в касі», тоді при закритті зміни буде здійснюватись контроль щодо суми залишку готівки в касі на кінець зміни у межах встановленого ліміту. Операція «Службова видача» при закритті поточної зміни не буде виконуватися за умови, що сума залишку готівки в касі на кінець зміни не перевищує задане значення ліміту. Після закриття поточної зміни сума залишку готівки в межах ліміту буде зберігатися в програмі та переноситися до наступної зміни при її відкритті з операцією «Службове внесення». Як бачите, усе працює як годинник, адже розробник програмного РРО Кашалот завжди дбає про зручність роботи користувачів у програмі. Дізнавайтеся більше про роботу програмних РРО на каналі Систем для бізнесу. Маємо багато корисного для вас. До зустрічі!